При огляді вище вказаної місцевості на відстані приблизно 3 метри від середини будинку прямо до земельної ділянки знаходиться ділянка місцевості розміром приблизно 3 на 3 метри. На вказаній ділянці наявні сліди поливу, вона волога, тобто вона оброблялася. Інша територія за межами вказаної ділянки з різною рослинністю. На вищевказаній ділянці ростуть рослини зеленого кольору. Вони мають різкий специфічний запах, характерний для конопель. Візуально вони також схожі на рослину роду коноплі. Вказані рослини різною висотою від 5 до 45 сантиметрів.
Так, з правого ближнього краю три рослини з коренем. Так, три з дальнього лівого і три. Ітого загалом зараз.
Це вони по 10 тут, да?
Коробка у нас номер 2 буде, пакет номер 1.
Вчора під час патрулювання території дачного кооперативу, що знаходиться на території міста, у одному з домоволодінь правоохоронці виявили близько 200 кущів, які зовні схожі на наркотичні, а саме на рослини коноплі. Під час спілкування з правоохоронцями зловмисник стверджував, що вирощував та обробляв їх для власних потреб. Все знайдене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом, слідчими Сумського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває.